Спочатку я хотіла назвати це «випадкова смакота», оскільки рецепт я реально випадково вигадала. А так як кисломолочний сир та яйця в моєму холодильнику є завжди, але їсти їх просто так уже зовсім не цікаво. А потім мені ще й на око попалося самотнє яблучко, і мені чогось прийшло в голову приготувати чізкейк-шарлотку. А ще я згадала, що мама мені завжди наголошувала на тому, що запечені яблука начебто корисніші за свіжі. Але знаєте що? Це був просто факт без ніякого пояснювання. А я то людина допитлива, і мені стало цікаво, що ж там такого магічного стається з яблуком під час запікання. Бо наскільки мені було відомо раніше, термічна обробка частково руйнує вітаміни групи Б, а при температурі більше 90 градусів про вітамін С можна взагалі забути. Ну і дійшовши до істини, я вияснила, що справа вся в пектині, так звана природня клітковина, яка при термічній обробці розщеплюється і переходить у розчинну форму, тобто стає легшою для засвоювання. Але стоп! Здоровий організм спокійно здатен розщепити нерозчинну клітковину самостійно. А кому варто обирати запечені яблука, я написала разом з рецептом під постом і докладніше описала в збережених. Підписуйся на Smachna Dopomoha, щоб знати більше і харчуватися смачно та з користю.